Ми в нашому вжитку слів, які ми вживаємо, ми часто використовуємо слово «гуманність». Щось може бути гуманним, негуманних. Ми можемо вживати ці слова як в сільському господарстві, так і в різних військових тематиках, коли говоримо про конвенції, наприклад, останнім часом частіше про це говориться. Поняття гуманізму, термін, він виник у епоху Відродження, коли почався перехід від середньовічних норм життя, там, де дуже була поширена жорстокість, там, де життя людини доволі мало цінувалося, там, де було багато війн і нерівності. Епоха Відродження, вона заперечила ці норми життя і почався розвиток гуманізму, розвиток цієї течії, філософії, коли життя людини дуже сильно цінується, коли людське життя, воно стає вищим, ніж якісь окремі вигоди людей, і коли починається боротьба за рівність, боротьба за справедливість, і е, закони е, починають діяти не лише для владних людей і бути вигідними владним людям, але починають бути справедливими для загального суспільства, для кожної окремої душі і кожної окремої людини. Таким чином, в історії людства зародилася нова ідеологія, яка почала відстоювати найкращі сторони в стосунках між людьми і яка пропагувала людяність, рівність та гідність. Ми називаємо це гуманізмом. Через це на початку двадцятого століття, в кінці дев'ятнадцятого і ще й раніше, через те, що вже пройшла навіть ця епоха відродження, вже люди звикли до того, що все йде, рухається в правильному напрямку, в кращу сторону. Я думаю, що в людей було дуже багато оптимізму стосовно майбутнього. Писалися різні твори, які, в принципі, передбачали те, що скоро буде утопія у нашому світі, тому що прогрес науковий, прогрес культурний, тому що суспільство розвивається і починає цінувати людину і її гідність. Я думаю, що було багато оптимістів, багато тих, хто очікував раю на землі, очікував того, що війни, вони закінчаться. Були люди, які займалися створенням різних е, систем, як суспільство може функціонувати. І е, такі підходи до державотворення, можливо, так це можна назвати, як соціалізм або комунізм. Е, зараз ми чуємо це і розуміємо, що це жахливі речі, ми розуміємо, що це не працює, ми знаємо, скільки біди це принесло, але колись це було дуже популярно. Колись в Європі багато людей, вони захоплювалися цим, не лише тут, не лише там, де ми з вами живемо, але і в Європі це було дуже популярно. Люди чули ось ці гасла про рівність, про фінансову рівність, про, про рівність у різних сферах життя, про те, що немає еліти, є просто всі, всі рівні. Люди так хотіли, щоб ці системи вони впроваджені були в таких країнах, як Британія, в таких країнах, як інші, інші європейські держави, ніби Німеччини, дуже-дуже багато було моди на ці підходи. І сьогодні ми з вами знаємо, що двадцяте століття, воно з одного боку стало часом, коли ці підходи були впроваджені в різних країнах. Націонал-соціалізм в Німеччині, комунізм на нашій території. Але також ми знаємо, що утопія не вдалася. Ми знаємо, що ці системи, які мали зробити рай на землі, які мали зробити всіх рівними і мали закінчити всі війни, ці системи знищили дуже багато людей. Ми знаємо, що двадцяте століття стало найкривавішим століттям в історії людства, забрало життя сотень мільйонів людей. І це були не просто війни, це були геноциди, це були голодомори, це були абсолютно безпідставні знищення певних категорій людей, таких як євреї, тому що хтось десь, очільник системи, він вирішив, що ці люди, вони не мають права на життя. Ми знаємо багато фактів про ці події з нашої власної історії. Ми знаємо, що в Рівному колись жило вісімдесят відсотків євреїв, можливо, дев'яносто відсотків євреїв, і вони були дуже сильно винищені під час Другої світової війни. З іншого боку, про події в інших куточках світу ми знаємо з фільмів, з історії, ми знаємо про жахи геноциду в Польщі та інших країнах через фільми, такі як «Список Шиндлера», «Хлопчик в смугастій піжамі» або «Піаніст». І у нас всіх є дуже яскрава картинка про те, що люди – це дуже жорстокі створіння. Ми навчилися цього через досвід минулого століття. Ми побачили так багато насильства, і ми зрозуміли, що людина – це дуже недосконала істота. Навіть прагнучи, бажаючи зробити утопію і зробити мир, людина не змогла. Людина зробила значно гірше, людина знищила так багато живих істот. І я думаю, що сьогодні ми знову згадуємо, більше згадуємо про насильство, на яке здатна людина, тому що ми живемо в війні, війні, якої масштабів, яких ми не бачили з часів Другої світової, війні і насильство, яке розповзається знову з новими силами. Ніби зло набралося сил, зарядилося, розрослося і знову починає робити те, що воно завжди робить.
Нам важливо сьогодні думати про насильство, і ми думаємо про нього. Ми усвідомлюємо багато жахів, ми переживаємо зло війни, воно торкається кожної сім'ї. Ми згадуємо про це кожного зібрання і, можливо, кожен день ми говоримо про війну. Ми говоримо і чуємо новини про те, як люди гинуть, як хтось чинить жахливе насильство, як хтось, він знову повторює старі звички зла, вбиваючи людей, калічачи людей, знищуючи цілі сім'ї і, і невинних. Проте сьогодні я хотів би, щоб ми з вами поговорили знову про насильство, але щоб ми згадали насильство, про яке не говорять, яке не настільки очевидне, яке має місце в кожному з нас і в житті кожного з нас, і пронизує наші з вами сім'ї часто, і торкається наших з вами стосунків. Я хотів би, щоб для початку ми з вами поговорили про те, а звідки взагалі взявся потяг до насильства. Ті, хто давно в церкві або читає Біблію, я думаю, що у вас вже прийшла ця думка в голову, що, напевно, з гріхопадіння, коли люди вони перестали слухатись Бога, вони перестав, вони втратили мир з Богом і як наслідок втратили мир між собою, почали робити різне зло, почали практикувати насильство. І це правильна відповідь. Люди справді втратили мирне життя саме тоді. Проте нам дуже важливо для контексту сьогоднішньої розмови проаналізувати, а що було наслідками гріхопадіння, які біблійний автор він залишив нам, які він показав нам. Наслідки гріхопадіння в перших розділах буття, вони були дуже подібні. Ми бачимо з вами, що першим наслідком гріхопадіння є бар'єр у стосунках між людьми. Коли люди згрішили, то написано, що розкрилися очі в обох них і пізнали, що нагі вони. І зшили вони фігові листя і зробили опаски собі. До цього люди жили в єдності і без, без бар'єрів. Вони мали всі підстави довіряти один одному, але після того, як вони згрішили, з'явилися бар'єри. З'явилося, що приховувати. І з'явилися взаємні звинувачення, тому що коли Бог він зустрівся з Адамом і Євом після гріхопадіння, то вони почали переводити стрілки, вони почали звинувачувати один одного в тому, що е, було зроблено. Адам він перекинув відповідальність на Єву, Єва перекинула відповідальність на змія. Таким чином, одним із перших наслідків гріхопадіння – зруйновані стосунки, бар'єри та взаємні звинувачення. Наступне, що ми з вами бачимо, це те, що Бог каже. Бог, він говорить про те, що в майбутньому Почнеться боротьба за владу. Бог, він каже до Єви, що до мужа твого пожадання твоє, а він буде панувати над тобою. Панувати не в сенсі правильного домінування, панувати в сенсі насильницького, можливо, домінування, того, що не було прийнято до того часу, поки люди жили в мирі з Богом і між собою. Боротьба за владу, і не лише між чоловіком і жінкою, але і між різними людьми, між цілими народами почнеться ось ця боротьба за владу, якої не існувало до того, як люди згрішили. Ще один жахливий наслідок гріхопадіння, який ми читаємо трошки пізніше, Каїн вбиває Авеля. Каїн вбиває одну з найближчих людей, рідного брата, через те, що він заздрить йому, заздрить тому, що Бог, він оцінив його жертву краще, ніж власну. З'являється вбивство, перше і жахливе вбивство, яке має місце не просто між чужими людьми, але між близькими людьми, членами однієї родини, братами. І четверта річ, яку ми з вами спостерігаємо, Ламех, такий чоловік, нащадок Адама і Єви, він вбиває юнака, в деяких перекладах дитину, і пише про це пісню. Перша пісня, яку людина створила, яка описана в Біблії, це пісня про насильство. Ламех, він заспівав для своїх жінок: «Адо і Цілло, послухайте ви мого голосу, жони Ламехові, почуйте ви слово мого, бо якби я мужа забив за уразу свою, а дитину за рану свою, і як буде у семеро пімщений Каїн, то Ламех у сімдесятеро й семеро». Він оспівує своє насильство, вбивство. Він підносить себе за рахунок того, що він зробив, жахливого вчинку, який він зробив. Він оспівує цей жахливий вчинок. Зло, воно продовжило поширюватись. Зло насильства найбільш яскраво очевидне для нас, як наслідок гріхопадіння. Саме до цього прийшли люди, коли втратили мир з Богом. І в шостому розділі Буття, одинадцятому вірші, ми з вами читаємо: «Земля ж зіпсувалась перед Богом і наповнилась земля насильством. Бог оглянув землю, і вона зовсім зіпсута, бо кожне тіло викривило свою дорогу на землі». Бог, він подивився на землю, і найбільш яскравий гріх і невідповідність своєму задуму, який він побачив, він назвав насильство. І він виніс певний вирок для людства. Він сказав, що зовсім земля зіпсута. Він сказав, що наповнилась вона насильством. Отже, ми з вами бачимо, що насильство, воно розрослося по всій землі разом із поширенням людства. І причиною цьому було гріхопадіння, яке зіпсувало нас із вами.
Це був найбільш руйнівний і жахливий вплив гріха, який проявився саме у силі, у вбивстві, у насильстві. Сьогодні я хотів би, щоб ми поговорили про один біблійний уривок. Це буде основний біблійний уривок на сьогодні, і те, про що ми щойно говорили, це був певний контекст. Ми з вами побачили, а звідки ж коріння насильства, яке зараз так царює на багатьох територіях навіть нашої країни. І ми з вами поговоримо про певні вислови Христа, які Він сказав, і які записані в Матвія п'ятому розділі, двадцять першому вірші і нижче. Матвія п'ятий розділ, двадцять перший вірш і далі. Ісус Христос, Він говорить про насильство. Він включив в Нагорну проповідь як одну із ключових тем саме питання вбивства та гніву. Давайте прочитаємо цей текст. Ви чули, що сказано прадавнім: не вбивай, а коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого безпідставно, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата рака, виродок, той підлягає Верховному суду. А хто скаже дурний, той підпадає під вогняну геєну. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат щось має проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником, піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Всі знають, що вбивство – це погано. Ісус, Він говорить тут про те, що ви чули стародавнім сказаними. Ви дуже добре знаєте, що вбивство – це серйозний гріх перед Богом, один із найбільших гріхів перед Богом, за який людина підпадає під Божий осуд, під суд. Ми з вами також знаємо це. Це знали люди навіть не євреї, язичники, які розуміли, що якщо не карати вбивство, якщо просто дозволяти його, то буде хаос і буде панувати просто, просто зло, і неможливо буде будувати будь-яку навіть імперію, державу, будь-яке суспільство. Люди знали це, це не було чимось новим. Люди знали, що за це є серйозний осуд від Бога. Проте Христос, Він робить доволі шокуючу заяву, одну з багатьох шокуючих заяв у цій Нагорній проповіді. Він каже, що той, хто вбиває, підлягає судові, і той, хто гнівається на брата свого, також підпадає під суд. Він говорить про те, що той, хто обізве в гніві свого ближнього, той підпадає під Божий осуд. Іншими словами, Христос, Він стверджує, вбивство – це гріх перед Богом. Проте гнів, гнівливе приниження, гнівлива образа когось – це також великий гріх перед Богом, через який людина підпадає під суд.
Приниження іншої людини, образливі слова в бік ближнього – це серйозний гріх перед Богом. Що спільного у гніву та вбивства? Що спільного у тому, щоб когось обізвати та забрати життя? Ніби це такі кардинально різні речі. Проте Ісус, Він ставить їх в одну категорію. І читаючи буття, згадуючи наслідки гріхопадіння, дивлячись на те, що сказав Христос, і навіть просто читаючи визначення насильства в довіднику української психологічної термінології, ми бачимо, що це дуже споріднені речі. Цей довідник говорить, що насильство – це застосування силових методів або психологічного тиску. Насильство – це не лише вдарити, насильство – це не лише вбити. Насильство – це також принизити, тиснути, маніпулювати, ображати когось, принижувати чиюсь гідність. Це тиск. Ісус, Він поєднав ці речі в одну категорію вже дуже давно. І ми з вами схильні забувати про це. Про психологічне насильство не говорять. Його легко сховати, його легко замаскувати, проте Ісус, Він показав нам у Слові Своєму цей неймовірно важливий принцип, який стоїть за заповідями «не вбий» і який стоїть за тим, що Він сказав про гнів. Це принцип того, що Бог, Він задумав для нас із вами, для наших із вами відносин мир. Бог, Він створив нас для стосунків любові, єдності, прийняття один одного, служіння один одному. Проте гріхопадіння, воно змінило щось в нас, і ми з вами почали сваритися, почали тиснути, почали намагатися панувати, маніпулювати, досягати свого силовими або психологічними методами. Ми почали воювати між собою. І ми, як віруючі люди, ми рідко приймаємо участь у бійках, правда? Напевно, не дуже часто у нас, у нас є люди, які займаються боротьбою чи, можливо, боксом, і вони практикуються в цьому, це не є чимось поганим. Проте в більшості ми з вами не є конфліктними людьми в силовому понятті, правда? Ми не задираємось до людей на вулицях, ми поважаємо людське життя, але, друзі, але до нас так сильно стосуються слова Христа про гнів, про образу, про тиск. Це те, в чому ми можемо впізнати себе. Кожен може впізнати себе. Психологічним насильством може бути тиск чи маніпуляції на людину, особливо на тих, хто залежний від нас певним чином. Це так часто проявляється в сім'ях, це так часто проявляється між керівництвом та підлеглими. І це насильство. Це може бути насильством. Ми можемо використовувати свою владу для того, щоб панувати над кимось, пригнічувати когось, ображати когось. І це не так багато хто зауважить, і це не буде дуже очевидним.
Ми можемо використовувати образливі слова до людей, так як тут Христос, Він говорить про це. Ми можемо займатися булінгом, можливо, навіть не визнаючи це і ховаючи це просто під жарти, ми можемо ображати і ранити людей. Ми можемо насміхатися над тими, хто якийсь не такий, хто трохи слабший, хто, можливо, не в наших стандартах поведінки, знань, одягу. Будь-яке намагання підняти себе за рахунок інших людей – це також це насильство, психологічне насильство, і воно має місце. Воно має місце навіть в церкві, і це є порушенням Божого задуму. Христос, Він стверджує в даному уривку, що віра в Нього, що Його нові принципи життя, принципи Царства Божого, яке Він проповідує, вони мають змінити наше мислення. Євангеліє має змінити наш погляд на стосунки не лише в тому, що ми не ліземо битися, не вбиваємо, не робимо якихось дуже очевидних гріхів. Євангеліє має змінити наше ставлення один до одного в дрібницях, в словах, в стриманості. Запальний характер не є виправданням гніву, зовсім ні. Бог дивиться на гнів, який ображає як на гріх, і він не мириться з ним. Це є гріхом. За це людина підпадає під Божий осуд. Домінування над іншими – це порушення Божого задуму. Звичка кричати чи агресивно себе поводити, навіть якщо в мене є для цього підстави, це те, що Бог не одобрює, це те, що Бог засуджує, і це те, що є гріхом. Сюди також входять ще більш непримітні речі, такі як плітки, наговорювання, лукавство, а також деякі види сарказму. Це може принижувати, це може руйнувати стосунки, це може порушувати мир і знецінювати людей навколо нас. Ці речі, вони, по суті, є психологічним насильством, яке Бог суворо засуджує і якому немає місця у Божому задумі. Ісус Христос, Він говорить про те, що якщо я в конфлікті з кимось, Він говорить про те, що якщо я обізвав брата, якщо я прогнівався, якщо я маю порушені стосунки по моїй вині, то для Бога це найвищий пріоритет, вищий, ніж жертва, яка, можливо, не принесена, вищий, ніж молитва, можливо, яка не сказана. Можливо, це важливіше, ніж почитати Біблію сьогодні, примиритися з людиною, попросити прощення, що так часто складно для нас, владнати стосунки і повернутися в формат Божого задуму, формат миру. Це так важливо для Бога. Ісус говорить про те, що якщо ти принесеш свій дар до жертовника і пригадаєш, що брат твій має щось проти тебе, То залиш і помирися зі своїм братом, а тоді принось дар. Справжня духовність – це дбати про стосунки. Справжня духовність – це через віру в Христа повернутися в ось той райський формат відносин, там, де є мир, там, де немає будь-якого виду насильства. І оскільки ми грішні люди, коли ми будемо порушувати цей принцип, коли ми все одно будемо когось ображати, наша відповідальність в смиренні йти і вибачатися, в смиренні йти і ладнати, влаштовувати хороші стосунки з людьми, незалежно від того, це мої найближчі, це люди з церкви, це люди, яких я мало знаю, дбати про мир з усіма, якщо це залежить від нас, так говорить Біблія. Ісус, Він кличе нас до цих стосунків любові, проте сам Ісус, Він не лише вчить нас словами, Він показує нам це власним прикладом. Ми з вами, читаючи Євангеліє, дізнаючись так багато речей про Ісуса і про Його діла, ми можемо навчитися відкидати цю ворожнечу, просто спостерігаючи за Ним. Ми бачимо, як Христос, Він цінує тих, хто був відкинутий суспільством. Він їсть з грішниками та митниками, Він приймає людей, з якими у нього були всі підстави не спілкуватися, як Бога, як Творця, як законодавця моралі, Він міг, Він мав право покарати їх, знищити, відкинути, нагадати їм про те, які вони зіпсуті, неправильні, грішні. Він мав право на гнів до цих людей. Проте Він приймає, Він їсть з ними, Він вчить їх, Він намагається допомогти їм. Також Христос, Він не використовував силу чи погрози у своєму лідерстві. Спілкуючись із учнями, які часто підводили Його, спілкуючись із недосконалими людьми, які мали свої корисливі мотиви у спілкуванні з ним, він знав про ці мотиви, він не використовував тиск, він не нагадував людям про те, які вони жахливі, зіпсуті. Він служив цим людям. Він використовував любов та прийняття для того, щоб будувати з ними стосунки, які б змінили їх. І ще Христос давав другий шанс тим, хто підвів. Часто наш гнів, часто недобрі слова в бік наших ближніх, вони звучать, можливо, навіть з певними підставами. Хтось образив нас, хтось зробив щось не так, як нам до вподоби, хтось, можливо, проговорився у чомусь, про що він не мав говорити, або хтось, можливо, просто знецінив нас, хтось з близьких людей. Можливо, ми навіть думаємо, що маємо право прогніватись, маємо право натиснути. Проте, дивлячись на Христа, Він мав право. Були люди, які зрадили Його. Був Петро, який відрікся Його.
Було так багато людей, які не цінували стосунки з ним і грішили проти нього. Але що робить Христос? Христос, Він дає другий шанс, дає третій шанс, дає четвертий шанс. Христос, Він ініціює розмову з Петром, коли Він кличе його знову йти за собою, коли Він прощає його та довіряє йому. Христос, Він таким чином прощає кожному з нас, коли ми грішимо, ми грішимо проти Нього. Коли ми каємось і говоримо, що ми більше ніколи не будемо падати в цьому чи в іншому, потім ми знову грішимо, приходимо до Нього і просимо прощення, і Він прощає, Він приймає, Він дає нові шанси. Ми не схожі на Нього. Ми запеклі часто, ми зневіряємося у людях, ми гніваємося на людей, ми такі справедливі, ми такі, ми не можемо допускати помилки інших людей, ми караємо людей за їхні помилки. Проте Христос, Він показав зовсім інший приклад. Христос, Він показав приклад милосердного, стриманого, люблячого вчителя, Спасителя, який не лише показав приклад, який також замість того, щоб виявити гнів, замість того, щоб покарати нас за наші прогріхи і гріхи, Він помирає за нас на хресті. І таким чином, друзі, ось це усвідомлення євангельської вістки, вчинку Христа, воно має привести нас до зовсім інших стосунків. Воно в момент нашого гніву, нестриманості, бажання когось покарати, натиснути, образити, Євангелія має пригадатися нам. Нам мають пригадатися наші гріхи, нам мають пригадатися наші провини перед Христом, за які Він заплатив неймовірну велику ціну, ціну власного життя, власних страждань. І Євангелія повинна зупинити нас від такої дії. Євангелія повинна зупинити нас і нагадати нам про те, хто ми, про те, як Христос ставиться до нас, і повернути нас у Божий задум, у мир і у бажання нести мир власними вчинками. Давайте повернемося до цього мислення, яке люди мали дуже недовго в Едемі, до того, як вони посварилися з Богом і почали сваритися один з одним. Давайте почнемо поважати, цінувати, прощати та жити у стосунках любові. Давайте стримуватися від гніву, від тиску, від образливих слів, навіть якщо вони мають підстави, навіть якщо вони на емоціях. І давайте повертатися у Божий мир, який ми втратили, але який Христос зробив для нас знову доступним. Ми помолимося.
Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти змилувався над нами, прийшов у цей світ і викупив нас. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти сьогодні можеш змінити наші серця, які повні зла, повні гніву, які схильні до насильства через гріх, який ми допустили, Господь. Це руйнує наші стосунки, нашу дружбу, наші сім'ї, часто наші служіння і церкву. І ми просимо Твоєї благодаті, щоб Ти допоміг нам, допоміг нам наслідувати Тебе, допоміг нам любити, прощати, приймати і стримуватись. Допоміг нам бути схожими на Тебе у Твоїй лагідності, у Твоєму ставленні, у методах спілкування. І я вірю, що Ти працюєш з нами, Господь, і я вірю, що Ти допоможеш нам, тому що ми будемо страждати від самих себе, якщо Ти не зміниш нас. Тому ми просимо Твоєї благодаті, і ми дякуємо Тобі за спасіння, за прощення гріхів, яке Ти приніс кожному з нас. Амінь.